Тато захисник своєї сім'ї та своєї країни. Під таким гаслом в День батька у винниках діти вітали рідних. Ґорога, ставайся, перемогу, до Концертну програму підготували вихованці культурного центру Дозвілля. Сьогодні наш захід це таке тепле родинне свято, на якому дітки хочуть виявити свою любов, повагу і велику подяку за захист. Кожен тато це захисник своєї дитини. І ми також хочемо подякувати всім захисникам чоловіку, сину, батьку, брату за те, що ми можемо навчатися, жити, працювати заради світлого майбутнього, заради такої довгоочікуваної перемоги. Діти ретельно підійшли до підготовки святкової програми, адже дуже хотіли потішити своїх татусів. Я підготувала шість танців і одну пісню. Це таке свято, коли ти вітаєш тата, коли ти радієш і маєш таке невеличке свято в своїй сім'ї. Викладачі розповідають, що кожна дитина пишається своїм татом, а тому готувались з особливою відповідальністю. Ну вони гордяться цим. Я бачу в їхніх очах гордість і вони співають про це. Так, можливо, вони сумують за ними, але наші діти дуже сильні. Насправді я це замітила по своїх учнях учнях взагалі в дозвіллі, що вони є дуже сильні, вони дуже стійкі і вони дуже хочуть заспівати про батька. І вони ними гордяться. Діти, чиї батьки зараз боронять Україну, зізнаються, що дуже чекають їх вдома. Зокрема, Софія розповідає, що досі не привітала тата зі святом. Він воює на передовій і на зв'язок виходить рідко. На жаль, мій тато зараз ну, на сході. Хотілося б, щоб він був би тут із нами поруч щоб поскоріше. Б. Думаю, як і багатьох інших українців. Хотілося б, щоб батьки були б, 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 Мені Хотілося би, щоб ця війна поскоріше закінчилась, як і всім іншим. Дуже хотілось би. Святковий концерт зібрав повну залу глядачів. Усі присутні спільно із дітками на сцені, вшанували пам'ять загиблих та подякували нашим захисникам, які мужньо боронять Україну. Максим Турчинський та Богдан Павлечко, телеканал НТА.